Додатково спрямувати шістдесят сім мільйонів гривень з бюджету Чернігова на повне задоволення заявок шести військових частин, яким допомагає місто. Серед них і першій танковій, яка отримала на понад двадцять мільйонів менше, ніж просила. Бюджетна комісія депутатів двадцять четвертого лютого погодила відповідне звернення фракції «Рідний дім», яку на засіданні озвучив її голова.
До нашої фракції, до мене особисто, до інших депутатів, наскільки мені відомо, після того, як дванадцятого лютого було видано розпорядження начальника військової адміністрації про зміни до бюджету, в яких там два десятка, умовно кажучи, військових частин отримали фінансування з міського бюджету. До речі, всі кошти – це субвенція, жодної копійки з цієї суми не пішли на придбання техніки і обладнання, що ми робили в минулому році. Але менше з тим. Звернулася не одна і не дві військові частини. Одні стверджували, що вони зверталися ще в грудні або в січні і не отримали взагалі нічого. Інші зверталися з тим, що вони зверталися з сумою більшою, ніж вони отримали, і це дуже суттєві проблеми.
Проаналізувавши звернення двадцяти двох військових частин, виявили, що не всі з заявок були задоволені повністю, а деякі взагалі не отримали коштів, інші менше, ніж просили, йшлося на засіданні депутатської комісії.
Чотири отримали взагалі більше коштів, ніж вони просили. Ну, зокрема, одна з частин просила десять мільйонів, їй чомусь дали п'ятнадцять. Таких частин чотири. Три частини отримали менше коштів, причому значно менше, ніж вони просили. І ці всі три частини пов'язані з Чернігівщиною. Розвідка, перша танкова і наша ТРО. Ще три частини взагалі нічого не отримали, хоча вони просили, і минулого року ми, ми їм допомагали. Ці частини також дуже важливі. Це одна частина Нацгвардії, яка на сході, на півдні воює. Одна частина, я не буду там називати номера, бо це може бути військова таємниця, але п'ятсот дронів збила ця військова частина за минулий рік. п'ятсот. Вони звернулися з проханням виділити вісімнадцять мільйонів на важливу для них машину, отримали нуль. І така сама історія ще однієї частини.
Ломако зацитував звернення комбрига Сталевих.
Це бригада, яка три роки тому, сьогодні двадцять четверте лютого, три роки від початку повномасштабного вторгнення, якщо б не перша танкова, можливо б ми зараз тут не збиралися. Всі це розуміють. І зараз вони на сході, на півдні, на Курщині виконують бойові завдання. тридцять вісім мільйонів гривень він просив виділити. В минулому році ми йому виділили значно більше з міського бюджету. Для чого? Розмір запитаної суми пов'язаний з запровадженням новітніх технологій і створенням у бригади батальйону Б П Л А, що зменшить можливість контактного бою та збільшить втрати ворога, включаючи відносно далекі відстані. А далі най-, най-, найстрашніше, що він пише. Надана Чернігівською міською радою сума субвенції в такому частковому розмірі, а вони отримали на двадцять три мільйони менше, фактично зриває плани по виконанню бойових завдань бригадою, котра здобула перемогу у повноцінному протистоянні з кадровою російською армією в обороні вашого, нашого, рідного міста Чернігова та Чернігівщини в цілому з початку вторгнення. З огляду на викладене, просимо вас повідомити про причини часткового задоволення звернення та повернутися до розгляду порушеного питання. Ну, відповідь дуже проста.
Я знаю, що міська рада подавала на тридцять вісім мільйонів заявку, але начальник Ем Ве А написав, що тільки п'ятнадцять. Яке у нього бачення, чому така була позиція, мені коментувати важко. Я не хочу зараз давати оцінки чиїсь діяльності, але ми бачимо, що цю позицію треба виправити.
Засідання постійної комісії з питань комунальної власності, бюджету та фінансів позицію дофінансувати звернення військових частин погодило. Далі рішення має затвердити виконком і підписати начальник Ем Ве А.